Всім привіт! На зв'язку Girabax. І в етері знову фестиваль демо ігор Steam. Та своєї черги дочекалася гра, де ми відчуємо себе звичайнісіньким робітником в аеропорту. Тому сподіваюсь, що в турбулентну зону ми не потрапимо, та бажаю вам приємного перегляду. От я вже і на робочому місці. Заглянувши в планшет, стає зрозумілим, що літак прибуде о 13:17 і прибуде він до третіх воріт. Після чого я буду повинен його зустріти та обслужити. Часу обмаль, тому для початку я вирішив забрати кріплення для шасі. Не встиг забрати кріплення, як гул в небі дає знати, що літак вже на взлітній смузі. Надівши шумопридушувальні навушники, я дочекався повної зупинки повітряного судна. І першою справою закріпив шасі спеціальними кріпленнями. Наступною ж задачею було розставити конуси вздовж крил літака. Ну і після того, як всі конуси були розставлені, я відчинив технічний люк та побіг забирати не менш технічний причеп, для того, щоб зарядити акумулятори в літакові. Можливо, цей причеп може не тільки це робити, не знаю. Якщо є знавці, пишіть в коменти, буду радий почитати, що я взагалі зробив і для чого. Що ж, підключивши літак до причепу, паралельно натискаючи якісь кнопки і запустивши сам причеп, я виконав певну задачу і приступив до наступної справи, а саме пристикував сходи для того, щоб уявні пасажири змогли спокійно вийти з літака. Тепер відчиняємо люк, де зберігається весь багаж, та вирушаємо за причепом, щоб його забрати. Ну і так як на дворі йде дощ, а я сиджу на кухні, хаваю борщ, перепрошую, трішки занесло. Так як на дворі дощ, потрібно потурбуватися про багаж уявних пасажирів та накрити причеп тентом. І стривайте, я дещо забув. Для того, щоб забрати багаж, потрібна конвейерна стрічка, яка тут також у вигляді окремого транспортного засобу. Ну ось, тепер краще. Так сказати, застикували конвейерну стрічку із багажним відсіком та паркуємось нашим причепом під її кінець. І ось вже багаж повільно, але впевнено рухається по стрічці. Ну майже впевнено. Повторюємо все те саме із заднім відсіком. І, судячи з того, що нам каже планшет, потрібно завантажити весь багаж до терміналу, чим і займаємось.
В принципі, ми вже все виконали, тому що якщо ми подивимося на наступні завдання, то все повторюється, тільки все виконується в зворотньому порядку, тому сенсу повторювати те, що ми вже зробили, я не бачу. Ну що, шановне панство, як вам гра? Сподобалось? Особисто я б пограв дещо подібне, тому буду очікувати релізу цієї гри. Сподіваюсь, ви поділилися своїми враженнями щодо гри в коментарях. Дякую вам за перегляд, не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Дякую за перегляд та зустрінемось в наступному відео.